Вітаю, друзі! Сьогодні буде третя частина на тему сепарації, і сьогодні хочу з вами на прикладі фільму «Піаністка» проговорити, як не потрібно себе вести з своїми дітьми. Хто бачив цей фільм, зрозуміє, про що йде мова. Хто не бачив, я рекомендую подивитися цей фільм. Це нелегеньке кіно на вечір, але якщо ви відчуваєте, що ви перебуваєте в созалежних стосунках зі своїми батьками і розумієте, що треба вже щось міняти, то цей фільм для вас. Невеличкий спойлер, розкажу початок фільму, він дійсно цепляє і хочеться і далі, далі дивитися, зрозуміти, що взагалі відбувається. От уявіть собі, квартира, тихенько відкриваються двері, заходить головна героїня. Головній героїні на хвилиночку 40+, вона професор в консерваторії, вона прекрасна піаністка, її всі поважають, всі хочуть до неї на курс займатися. І от вона тихенько крадеться в свою кімнату, і тут на порозі стає мама і каже: «Де ти шлялася? 3 години, твоя робота давним-давно закінчилася». Таке враження складається, що донька десь шлялася не 3 години, а 3 доби. Потім мама вихватує у неї сумку, починає щось хаотично там шукати і знаходить там сукню. І така: ага, все зрозуміло. Що мамі зрозуміло? Поки нічого не зрозуміло. Донька біжить в свою кімнату, відкриває шафу, починає там щось шукати. Знову вибігає до мами і запитує: «Де мій костюм?» Мама міняється в обличчі і каже: «Я поняття не маю, про що йде мова». І тут донька не витримує, хапає матір за волосся, і вони починають битися. І от після цієї сцени у тебе виникає бажання далі і далі дивитися, розібратися, в чому взагалі справа. А справа в тому, що в цьому фільмі ми можемо спостерігати дуже егоїстичну маму, яка на 100% впевнена в тому, що донька – це її власність, це її бізнес-проект. І це не про стакан водички на старості років, це про те, щоб донька належала їй 24/7. Вона 100% знає, що вона робить. І от теж цікавий момент, коли вони лягають разом спати, да, вони лягають разом спати, хоча у них величезна квартира, є не одна кімната, але чомусь вони сплять разом. І от донька втомлена після роботи, хоче лягти вже так заснути. Мама починає аутотренінг, розказує доньці, що їй треба робити, що їй треба одягати, як їй треба себе вести на роботі, як їй треба себе вести з учнями. І коли донька каже: «Мамо, будь ласка, я вже хочу спати», мама каже: «Стоп, доця, я не договорила.
І от коли ти дивишся цей фільм, режисер, знаєте, так порціонно дає вам інформацію потрошку, щоб не зразу на вас навалити, а для того, щоб ви зрозуміли, що взагалі відбувається і до чого це може привести. Тому, якщо вам відгукнулося щось подібне є в вашому житті, я рекомендую вам подивитися цей фільм і зрозуміти для себе, що ніколи не пізно щось міняти. Да, складно, але все можливо. Батьки не повинні бути з вами в контакті 24 на 7. Точніше, це нормально, коли в разі чого ви можете один одному зателефонувати і підключитися, вирішити якусь проблему. Але просто так, тому що батькам хочеться тут і зараз уваги, ну, потрібно поважати свої кордони. Батьки і діти повинні жити своїм життям, вони повинні мати свої хобі, свої захоплення. Можна зустрічатися раз на тиждень, раз на 2 тижні, домовлятися про зустріч і обговорювати якісь питання, приємно проводити час, але це точно не от коли я захотів, от ти приїхав, подзвонив, прискакав і так далі. На цьому все. Дякую вам за увагу. З вами була Anna Kushch і до зустрічі на моїх індивідуальних консультаціях.